Кокарди є різні, на жаль, да? Є старого зразка, є новішого, ну вони практично одинакові, ну є просто моменти. В даному випадку от вона є отакого, да? І точно так само берете. Берете тут з внутрішньої сторони, вона є спеціальна картонка, яка зроблена, от я вам так от натягну, покажу її, да? Куди вже потім вставля-, да, вставляємо кокарду.
Форму має, певно.
Дирки ми вже зробили завчасно, бо воно трошки займе часу. Зараз теж до це, це повернуся. Ну і плюс підкладка, що коли ми вставимо кокарду, вона не буде, скажімо так, мішати голові, відтискатися і так далі. Значить так, що ми беремо? Беремо кокарду, беремо берет, да? Так як я вже казав. Є спеціальна картонка, це є спеціально зроблене місце під цю кокарду. Ми зробили три дирки, так як на кокарді є два вусика і третя, скажімо так, іглоподібна шпилька. Дирки ми оце беремо, вставляємо.
Добре, що ми дирки зробили завчасно.
Да. Бо кажу, то воно трошки займе часу. Плюс вставляємо вже підготовлені дирки вушка. Тобто воно виглядає от таким от чином. І шпилечка, яка вставляється через ці отвори. От. І воно виглядає от таким от чином. Це ми накриваємо, і тобто воно вже нам мішати не буде при тому всьому при ударі. І от маємо вже берет з кокардою.